І знову доброго дня. Хочу вам показати лілію, яка в мене розквітла. Ось така, такого кольору вона гарного. Квітки такі в неї великі. От подивіться, моя рука, яка квітка. От. Ну, вона високоросла, ця лілія, це лілія гігант. Ось так вона зараз виглядає. Дуже гарно. Такий стовбур у неї, подивіться, який. От, листочки такі, ну, темно-зелені, такі потужненькі, гарненькі, як деревце. Квітка, як деревце. Подивіться. Так, трошки відійду. От. Вона у мене вже третій рік, як я її посадила. От, і в неї, он, бачите, вже вона повипускала, навіть дітки там є. Ось, оце вже її ось два бутони. Оце вже її дітки виросли. І ось один, теж уже маленька. Бачите, ось квіточка така ж, але вже випустила там маленькі цибулинки в землі, і ось уже вона й квітує. От. Дуже гарно, мені подобається. В неї, подивіться, які в неї великі тичинки. Вона має дуже виражений запах. От, особливо ввечері. Особливо ввечері. Ну, от я зараз біля неї стою, зараз вітер на вулиці, то теж так відчувається злегка, але ввечері запах цей, звичайно, сильніший. От. Ну, вона така гарна. І бачите, от як у неї, значить, з пазухи листочка ось вийшов цей цвітоносик такий. І на ньому дві квітки. Одна квітка вже розпустилася, а друга ще в бутоні. Ось вона, бачите? І подивіться, як вона відкрилася. От відкрилися по кругу перші квіти. Перші по кругу. Якщо видно, отак я телефон зараз покажу. Оці, що на квітоносі знизу, от всі вони вже відкрилися. І потім, оце вже сьогодні зранку, я до неї підійшла, вже зранку почали відкриватися оці, що другий круг іде вже ось. Бачите, другі цвітоносики. І теж відкрилася перша квіточка. А друга ось вона ще в бутоні. От бачите, як цікаво, природа, тут перша квітка і на цьому ось квітоносик, уже він вищий по стовбуру йде. І теж відкривається перша квітка, а друга ще поки що в бутоні. От, так цікаво, гарненько таке пірамідальне суцвіття. Ось така лілія. Ну, вона невибаглива в своєму догляді, садиться цибулинкою, як ви знаєте, от, в ґрунт.
Значить, я сажу, глибину ямки роблю, ну, дивлячись від цибулини. Значить, треба брати два розміри цибулини. Два розміри. Отак цибулинка, і на неї ще ви ставите цибулинку цю ж саму, і потім таку робите глибину ямки. Значить, обов'язково пісок я кладу у яму, коли сажу лілію, пісок обов'язково. Вона не любить, цибулини не люблять застою води, люблять помірний полив. Ну і, звичайно ж, догляд за лілією, так, щоб на неї не нападали різні комахи, не об'їдали її листя, не об'їдали її квітки. Є такі червоні жучки, я не знаю, як вони називаються. От коли їх вони нападають на квітки, то вони й бутони їдять. Потім, коли з цього бутона можуть зовсім бутон з'їсти, а можуть надгризти такої квітка тоді, коли вже розпускається, то, звичайно, вона вже не така гарна, бо в неї вже якісь лепесточки десь будуть пошкоджені. Так що треба за цим слідкувати, щоб квіточки були всі красиві, от, і листочки такі, і тоді приємно дивитись на рослинку. От така вона, бачите, я зараз так підніму руку, ось бачите, як моя рука під... От така вона висока, вона вища за мене. Дуже красиво, дуже гарно виглядає. Я зараз так відійду і покажу. От така лілія із своїми вже дітками. Бажаю всім вирощувати гарні квіти.